Алаіс. Цикл «Видатна особистість. Ліч на стажуванні. Частина перша. Глава 4. Комендант і канцеляр. Частина перша. Цікаво, і як? Найімовірніше, двері відчиняються магією. Альт вирішив оголосити черговий висновок із розряду очевидних. Так, безумовно. І без тебе бачу, огризнулася я. Але я не знаю жодного відмикаючого закляття. Я теж відповідного не пригадую. На мить мені здалося, що підселенцю чомусь стало весело. Але ж ми можемо її вибити, запропонував він. Чудовий план. Ситуація вже почала мене нервувати. Ось так, візьмемо і винесемо двері до кабінету коменданта. Хай і невеликої, але ж все ж таки застави. Навряд чи після цього він буде радий мене бачити. Невже у шановного ліча, якому не виказують належної поваги під час зустрічі, нема на це права? Крадливо поцікавився Альт. Питання змусило мене на мить замислитись. Спокусливе рішення, будь я дійсно поважним лічем. Некромагом, який самостійно зумів здобути контроль над своїм посмертям. Ключове слово «самостійно». У моєму випадку це було зовсім не так. Ні, коротко відповіла я. І ти чудово знаєш, чому саме. Невже у цій відповіді я чую нотки вдячності за твою врятовану душу? У голосі підселенця чувся неприкритий сарказм. Хоча ні, здалося. Починається. Щоразу одне й те саме. Я не просила мене рятувати. Так, звичайно, ти просто дуже хотіла жити. А відколи це заборонено? Це небезпечне бажання, якщо вмираєш у місці ув'язнення могутнього некроманта. Ой, вибач. Знаю я, що ти там ув'язнений, то залюбки померла б в іншому місці. Наша безмовна суперечка перервалася несподівано. На темному дереві проявився сяючий сріблястий візерунок, і двері безшумно відчинилися самі. Я надала стулці прискорення, і та плавно відчинилася, відкриваючи моєму погляду невелике приміщення, біля дальньої стіни якого стояв масивний дерев'яний стіл. А за ним сидів чоловік, який зовні являв собою повну протилежність баченому раніше Мілехові. Бліде, посічене зморшками, але гладко виголене обличчя з важким вольовим підборіддям.
Коротке чорне волосся із сивиною. Немолодий некромаг підвівся мені назустріч і виявився немаленького зросту. Таки схиляюсь до неординарної особистості, не втримався від коментаря Альт, яка й непогано збереглася фізично, зважаючи на поважний вік. Говориш так, ніби йому сотня років. Сотня не сотня, але півстоліття точно є, може, навіть і старше. За моїх часів жартували, що некроманти так довго не живуть. І до якого віку в твої часи некроманти доживали? По-різному. А ти? Підселенець не відповів. Комендант застави здавався непорушною скелею. Він навіть виглядав якимось сірим, трохи темнішим за камінь, з якого були складені стіни і будівлі фортеці, ніби припорошений пилом. Єдиною яскравою плямою на його обличчі були очі, пронизливо блакитні, як льодовики на вершинах чорних гір, що віднілися за вікном будинку моїх батьків. Комендант вийшов за свого столу, зробив пару кроків назустріч і недбало сперся стегном об стільницю. Холодні блакитні очі не виказували жодних емоцій, погляд був уважний і чіпкий. «Чим зобов'язані?» – замість привітання промовив некромаг. «Здрастуйте». У присутності цієї кам'яної брили в людській подобі я відчула себе зовсім ніяково. «Ви комендант застави?» Схоже, звичка озвучувати очевидні речі заразна. «Так», – була коротка відповідь. Якби я була живою, то перед наступною фразою зробила б глибокий вдих, як перед стрибком у холодну воду. Але у формі ліча довелося обмежитися клацанням щелепою. «Я Шиз Ашеннесхат, прошу прийняти мене на стажування». Комендант підняв брови. Щоправда, такий природний вираз подиву на обличчі найменше нагадував про цю емоцію. Погляд залишався таким самим холодним і вивчаючим. «Що?» «Я прошу прийняти мене на стажування». Дивний жарт. Я не жартую. Що ж, як і очікувалося, настав момент пояснень. Так вийшло, що я стала лічем у юному віці і не встигла закінчити навчання. Тому вирішила звернутися за допомогою до некромага на найближчій заставі. Повисла тиша. Комендант примружився і зміряв мене поглядом. «Альде, він мені не вірить». «Спокійно, він тебе сканує». «Але я нічого не відчуваю». «Ось тому тобі й потрібне стажування».
Сперечатися було безглуздо. Як би там не було, загалом я повідомила коменданту все, що могла. Залишилися деталі: моє походження, схильність до некромагії, ім'я загиблого наставника, мій вік в момент загибелі і місце, де це сталося. Все, крім останнього, легко перевірялося. Покійний Калір потурбувався про реєстрацію мене як своєї учениці. А от щодо місця моєї загибелі Альт настійно рекомендував збрехати, як і промовчати про те, що в моєму тілі знаходиться дві душі замість однієї. І причину його стривоженості я не могла зрозуміти, як не намагалася. Так, це дивина, про яку не варто кричати на кожному розі. Але я не була впевнена в тому, що зможу збрехати у відповідь на пряме запитання. Що ж, Лін знову пощастило, зітхнув комендант, повертаючись за свій стіл. Вибачте, ви прийнятий. Нам не завадять свіжі кістки. Відкинутого у мій бік холодного погляду я б зіщулилася, якби мала таку нагоду. А, відповідь коменданта виявилася для мене несподіванкою. Нічого, крім подяки, на думку не спадало. Дякую. Писати вмієте? Не менш несподіване запитання. Так. Вирушайте до Мілеха. Він канцеляр застави. Зарахує вас на постачання. У нього заповніть анкету з даними про себе. Є питання? Мілех це такий. Я окреслила руками в повітрі подібність кола. Кругленький некромаг із килимами. Досі не помічав у тебе проблеми з пам'яттю, задумливо прокоментував моє питання підселенець. Перехвилювалась? Який ти дбайливий став, прям не віриться. Не з'язвити було просто неможливо. Очевидно же ж, дурням на світі легше живеться. Тим більше глянь, ця скеля вміє посміхатися. Справді, куточок рота коменданта смикнувся у натяку на посмішку. Мабуть. Кругленький? Відлунням озвався він. Можна і так сказати. Я б сказав, сферичний порушник мого спокою. Так, це Мілех Альтеурський. Мене ж звати Алонт Енес Атіат. Згідно з рангом, до мене слід звертатися лорд Атіат. При цих словах зморшки на обличчі коменданта почали рухатися. Він насупився. Але я віддаю перевагу зверненню сер Алонт. Як скажете, сер Алонт, слухняно погодилася я. Некромаг задоволено кивнув головою. Можете йти. Передайте Мілехові, що я чекаю на вашу анкету до заходу сонця, наказав комендант. Сподіваюся, я отримаю її хоча б завтра до ранку, тихо додав він. Варто мені було розвернутися у бік виходу.
Я вирішила не звертати увагу на цей коментар і слухняно покинула кабінет. На зворотній стороні дверей була ручка. Глава 4. Комендант і канцеляр. Частина 2. Не минуло й хвилини, як я опинилася у дворі фортеці. Мілех був правий. Дорогу до нього мені вказали килими. Біля входу в одноповерхову будівлю навпроти висіли два розкішні полотна, насиченого смарагдового і криваво-червоного кольору. Підлетівши ближче, я ледве втрималася від того, щоб торкнутися блискучого шовковистого ворсу. Безглуздо, я б все одно нічого не відчула. Накладені на моє скелетоване тіло чари були налаштовані лише на повідомлення про серйозні ушкодження. Інші відчуття вони не передавали, тому залишалося тільки уявляти, милуватися блиском ворсу в косих променях сонця, що вже майже заходило за обрій. Підселенець мовчав, тому не знаю, скільки б я так простерчала перед входом, не виникне на порозі Мілех. Я радий, що ви вирішили мене відвідати, тянуче, майже наспівуючи, промовив він, переплітаючи пальці в замок поверх об'ємного живота. Є побажання? Чи хочете побачити весь асортимент? Щоправда, в наявності зараз небагато, тільки відправив партію, вибачливим тоном додав Мілех. Але є ескізи, за ними можна прикинути. Насправді, відчуття невпевненості накотило на мене з новою силою, хоча приводів хвилюватися не було. Слово коменданта, певно, було вирішальним. Я до вас з іншого приводу. З якого? Одразу напружився некромаг. Я вже говорив про законність своїх. Сер Алонт направив мене до вас. Переривати старших невічливо, звичайно, але слухати перелік наявних документів на трупи до моїх планів не входило. Для заповнення анкети комендант хотів би отримати її сьогодні до заходу сонця. І як її установки, зарахування на постачання, коротко кивнув Мілех, одразу ніби занудьгувавши. А вже ж, я ж канцеляр застави, тож уся паперова робота на мені.
З цими словами некромаг зник у приміщенні, і мені нічого не залишалось, як піти за ним. Передня кімната була затишною. Просякнуті сонячними променями фіранки на двох вікнах, завалений стопками та сувоями стіл та пара стільців по різні боки стільниці. Біля протилежної стіни невеликий килим і крісла по його периметру. Двері в сусідню кімнату навпроти вхідної були ледве відчинені, але заглядати в них здалося мені невічливим. «Сідайте!» Канцеляр показав на один із стільців. Я мовчки підкорилася, примірившись до меблів і деактивувавши заклинання левітації. Вийшло гарно, жодна кісточка не клацнула. Мілех тим часом почав ритися у паперах і через кілька хвилин винув майже незім'ятий аркуш. «Так, гадаю, цей підійде», – пробурчав некромаг, оглядаючи поверхню явно використаного пергаменту. «Сподіваюсь, лорда Атіада», – промовив ім'я коменданта з ледве вловимим глузуванням, «не збентежить торішній звіт про податі, який він може прочитати між рядками анкети». Схоже, він недолюблює коменданта, зауважив Альт. На яку посаду претендуєте? Поцікавився Мілех, простягнувши мені пергамент і здобуті з надр ящика столу перо і чорнильницю. Стажер. Канцеліар обдарував мене довгим задумливим поглядом, але від коментарів утримався. Натомість він просто зрушив у бік купу сувоїв, щоб звільнити місце для письма. Я покрутила пергамент і, визначивши менш списаний бік, діловито розправила його на стільниці, відкрила чорнильницю і макнула перо. Мученички рипнув другий стілець. Мілех сів, зберігаючи на своєму обличчі трохи спантеличений вираз. Я його чудово розуміла. «Хм», – тільки й промовив він. Запанувала тиша. Що писати? До заходу сонця все ж таки хотілося встигнути, хоч часу залишилося обмаль. Повне ім'я та вік. Шиз аж не схат. Добре, що у верхній частині аркушу було досить чистого місця, тому напис вийшов гарним. Я подумки подякувала покійному батькові за те, що не пошкодував свічок і пергаменту для навчання своєї вічно хворої доньки. Вік на момент смерті чи загальний? Мілех примружився, поміркувавши кілька хвилин. І той, і інший. 19 років на час смерті, 20 років.
Місця було мало, тож я з радістю вхопилася за можливість написати вік цифрами. Хоч насправді повних 20 років мені ще не виповнилось. Але хто ж там перевірятиме, в який бік я округлила? Писавши відповідь між нерівними рядками про отримане зерно із різних поселень, я підвела голову, чекаючи на наступне запитання. Мілих явно не поспішав його ставити. Що далі? Очікування починало мене нервувати. Ім'я наставника. Пожувавши губами, канцеліар нарешті видав наступне запитання. Їх двоє. Писати обох чи останнього? Обох. Клох, штатний некромаг селища Чорногір'я та прилеглих до нього сіл, сектор хат. У пам'яті сплив сивий, як лунь, бадьорий дідок з блискучими темними очима. Саме він виявив, що мала і худа для своїх 12 років хвороблива донька старости селища не просто магічно обдарована, а й потенціальний некромаг. І що саме нереалізовані магічні здібності були причиною постійного нездужання. Варто було знайти моїм силам вихід, як і підросла трохи, і зміцніла, і книжок начиталася. Недовго навчання тривало, лише 3 роки. Калір Мінц Деар, бойовий некромаг, друга застава сектору хат. Згадувати про нього не хотілося, і зовсім не тому, що він зробив щось погане. Навпаки, Калір врятував мені життя. Мабуть, єдиній у всьому нашому селищі, кому вдалося дожити до прибуття загону з найближчої застави. 4 роки я пробула його ученицею і побачила чимало, але найяскравішим спогадом про наставника залишився спалах створеного порталу, в який він мене кинув, намагаючись врятувати від загибелі у чужому світі. З вогню дав полум'я. Котре я порадувалася тому, що моя посмертна форма не передає вираження емоцій, тому що, напевно, розплакалася б. Ось як, задумливо промовив Альт. Сумна історія. Помовч, і без тебе тоскно. Я не могла контролювати зміст своїх спогадів, тож спішно переключила свою увагу на рядки отриманої податки. Навіть поспівчувати не можна, пирхнув підселенець. Наче треба, огризнулася я. Два імені з поясненнями зайняли чимало місця та наповзли на рядки з перерахуванням голів сиру та ще якоїсь їжі.
Але вийшло розбірливо, і цього було достатньо. Готово. Спеціалізація. Мілех озвучив наступне запитання. У роздумах я постукала кістяними пальцями по стільниці. Яскраво вираженої схильності до певної гілки некромагії жоден з моїх наставників не відзначав. Клох просто навчав усього, що знав сам. І за своїм нинішнім досвідом я б сказала з повною впевненістю, що некромагом був досить посереднім. Можливо, через вік. Калір же зі смутком визнавав факт, що його спеціалізація бойова, яка передбачала використання і магії, і зброї, була мені явно не під силу. Занадто слабка фізично за життя, після смерті я набула ще менш придатну для прямих сутичок форму. Повагавшись, я написала одне слово – універсал. Май на увазі, це може спровокувати завищені очікування оточуючих, зауважив Альт. Я розумію, але вважаю, що вони швидко зрозуміють, що це я насправді. Що ти нічого не вмієш? Прозвучало в'їдливо. Що я поки що нічого не вмію, але маю непоганий потенціал, не менш їдко відповіла я. Має ж бути від тебе хоч якась користь. Підселенець хмикнув, але нічого не відповів. І вчасно, бо канцеліар оголосив наступний пункт. Кажіть посаду, на яку претендуєте, і підстави для цього. І чому саме на нашій заставі? З посадою зрозуміло. Стажист. Підстави. Незавершення навчання та нестача практики через загибель наставника. А ось у питанні про причину вибору саме цієї застави я підозрювала каверзу. Напиши, як є. З урахуванням особливостей посмертної форми вирішальними факторами стали кліматичні умови, імовірно, невеликий та дружній колектив, а також діючий портал у кроковій доступності, порадив Альт. Якось надто розумно для мене звучить. Зате правда. Не посперечаєшся. На вогкість боліт мені справді було начхати, на відміну від живих. За натурою ж я завжди була одиначкою. Давалося взнаки хворобливе дитинство, тому чим менш навколо мене буде людей, тим краще. А діючий портал, зважаючи на все, не завжди є таким, що мене цілком влаштовує. Одна надія, що обійдеться без вторгнення тварюк із середньосвіту, бо кордон таки близько. Невелика анкета зайняла майже все вільне місце на пергаменті. Що ж, гадаю, досить для початку, задоволено підсумував Мілех. Можете нести комендантові.
Канцеляр супроводив ці слова променистою усмішкою. Дякую. Я обережно піднялася у повітря і, не втримавшись від легких пустощів, наказала пергаменту злетіти слідом. Аркуш слухняно згорнувся у тугий сувій і ліг у простягнуту кістяну долоню. Приємного вечора! Навзаєм! Пролунало у відповідь, коли я вже пролітала крізь дверний проріз. Очікуючи знайти коменданта в його кабінеті, я перетинала внутрішній двір, коли мене гукнули зі стіни. Я недаремно порівняла цього некромага зі скелею. На тлі світлої стіни його видавав лише темний одяг та волосся. Сер Алонт, ось анкета. Піднявшись вище і порівнявшись з містками, я простягла комендантові сувій пергаменту. Некромаг з безпристрасним виразом обличчя пробігся поглядом по мішанині з рядків. Як загинув наставник? Тихо спитав він, дивлячись на пергамент. Перший чи другий? Другий. Невдалий рейд у середньосвіт, коротко відповіла я. Некромаг ледь помітно кивнув головою. Тварюк виявилося більше, ніж очікував командир нашої групи. Комендант акуратно завернув пергамент і відправив його до кишені, після чого підняв погляд на мене. Якби я була живою, то, певно, інстинктивно зіщулилася. Що ж, сказав некромаг, досвід бойових дій – це добре. Цієї ночі він буде в нагоді.